Виконуємо вправу двісті тридцять три А із підручника «Хімія десятий клас», автори Попель, Крикля. Яка кількість пептидних груп міститься в продукті поліконденсації амінокислоти, якщо утворилося три моль води? Дано. Дано в нас кількість речовини води, яка утворилася. Ен аш два О дорівнює три моль. Визначити потрібно кількість пептидних груп. Тобто нам потрібно визначити число пептидних груп. Пептидна група С О Н H. Коли утворюється одна пептидна група, так, вона утворюється е, таким чином. Якщо ми маємо, <clears throat> скажімо, якусь кислоту, ну, амінокислота, так? В ній міститься карбоксильна група в кінці молекули, а на початку молекули міститься аміногрупа. Тому, коли йде взаємодія таких молекул, в результаті від'єднується від карбоксильної групи О H, а від аміногрупи від'єднується H. H і O H з'єднуються і утворюється молекула води. Натомість фрагменти, які залишилися від молекул амінокислот, з'єднуються разом, і в місці їх з'єднання утворюється ось така група С О і Ен H. Тобто це є пептидна група. Ну і відповідно таким чином. Що з цього випливає? Що при утворенні однієї пептидної групи утворюється одна молекула води. Тобто число пептидних груп С О Н H рівне числу молекул води. Отже, у нас відомо кількість речовини води. Ми знаємо, що кількість речовини та число молекул в речовині молекулярній пов'язане ось такою формулою. Тобто число молекул поділити на сталу Авогадро. Звідси число молекул води буде рівне кількість речовини помножити на сталу Авогадро. Кількість речовини в нас дано три моль, помножити стала Авогадро завжди дорівнює шість цілих дві сотих помножене на десять в двадцять третьому степені. Таким чином, ми одержуємо значення вісімнадцять цілих шість сотих помножити на десять в двадцять третьому степені. Якщо це число привести до стандартного вигляду, перенісши кому вліво на один знак і відповідно додавши до показника степеня один, ми одержимо значення одна ціла вісімсот шість тисячних помножити на десять в двадцять четвертому степені. Оскільки ми спочатку ось тут визначили, що число пептидних груп дорівнює числу молекул води, то відповідь до задачі число пептидних груп С О Н H рівне теж одна ціла вісімсот шість тисячних помножити на десять у двадцять четвертому степені.